Ось який прикол з дзеркалом. Коли ми дивимося на себе в дзеркало, ми насправді виглядаємо інакше, ніж ми себе презентуємо в житті. І ви, напевно, помічали, як хтось починає дивитися в дзеркало, якось обличчя їх змінюється. І ось в чому проблема, що коли ми починаємо сідати за перший раз знімати себе на камеру, ми починаємо бачити себе справжніми. І опа-па, ми якось не такі привабливі, як в дзеркалі, якось ми неправильно виглядаємо. Але насправді все правильно. Так ми виглядаємо, так ми себе презентуємо. Весь світ уже нас прийняв такими. Наші близькі друзі, партнери люблять нас такими, якими ми є. Тільки ми самі себе не можемо прийняти. І це нас насправді гальмує. Адже подумайте про голлівудських зірок. Чи всі вони мають ідеальні риси обличчя? Так, там багато працюють із їхніми зовнішностями. Але найбільший контакт ми ловимо з ними тоді, коли ми бачимо їх у фільмах, в ролях, в яких вони справжні, коли ми можемо збудувати цей емоційний контакт з ними. А щоб це робити, треба спочатку прийняти себе, дозволити собі бути такими, якими ми є. І ось мій челендж тобі. Прийми себе. Прийми себе таким і такою, якою ти є, і не старайся бути ідеальним. Не створюй жодних ідеальних якихось образів. Не знімай взагалі ніколи себе на камеру селфі, де бачиш себе. Це буде дуже нещиро, дуже несправжньо. І ми це відчуваємо. Ми, як глядачі.